Салют! Це відео створено для того, щоб твоя п'ята точка горіла так, як гума після швидкого кола. Якщо ти, як і я, уже досвідчений хобі-хорсер, е, хобі-рейсер, ой, симрейсер, вітаю, ти знаєш, про що піде мова. А якщо ти тільки дивишся в бік симрейсингу, я швидко тебе переконаю, що це не твоє, а GranTurismo сім відстій. Міф перший. Real Driving Simulator. Гра починається з брехні. Вона позиціонує себе як симулятор, хоча насправді ним не є. І тут усе просто. Поки жодна гра не здатна симулювати батін чапалах закинуту сцепу, про реальний симулятор говорити рано. Але давайте розкладемо усе по поличках. У світі автосимуляторів є три категорії. Аркада – це твій Ен Еф Ес з вибухами та спецефектами. Тут головне екшен, а фізика водіння проста, як двері. Справжньому симрейсеру грати в це зашквар. Симулятор, наприклад, iRacing – це серйозна платформа, де кожна сила, що діє на авто, детально змодельована. Тут тренуються навіть професійні гонщики, такі як Ферстаппен, до прикладу. Сімкада – порочне дитя аркади та симулятора. Саме цим є Gran Turismo. Чому GranTurismo сім – це Сімкада? Щоб гра могла претендувати на статус справжнього симулятора, вона повинна відповідати кільком ключовим критеріям. Ось що каже чат джі пі ті. Почнемо з пунктів, до яких у мене немає питань. Керування вимагає уважності і навичок. Гравцю потрібно розуміти, як працює гальмування, прискорення та контроль над машиною на різних типах покриття. І тут Gran Turismo справляється чудово. Кожне авто відчувається унікально, і ти дійсно повинен адаптуватися до кожної нової машини. Геймплей. Правильна стратегія пітстопів, вибір шини, розрахунок палива – це критично важливі елементи в грі. Саме тут Gran Turismo розкривається наповну, даючи тобі можливість тактично обіграти суперників. Наші турніри на витривалість – живий приклад того, що це працює бездоганно. А тепер пункти, до яких у мене є питання. Залишу їх без коментарів, просто зачитаючи це. Фізика. Точна. Враховує всі аспекти зчеплення шин, аеродинаміку, знос гуми, погоду та витрату палива. Фокус на реалізм та відтворення досвіду професійного автоспорту. Тож, на мій погляд, GranTurismo сім – це Сімкада. А на баги та абсурдність гри можна дивитися вічно, що не скажеш про геймплей у GranTurismo сім. Міф другий. Медитативність та краса. Якщо ти розглядаєш симрейсинг як спосіб відпочити від роботи, бо це досить естетично гарно і має заспокоювати, то тобі точно не сюди, краще йти у Євротрак симулятор. До того ж там ти дійсно зможеш насолоджувати пейзажами, бо під час гонки або тренувань ти бачиш лише трек, у тебе немає часу на насолоду красивими горами або рельєфом. Симрейсинг схожий більше на Souls-like ігри, бо в Demon's Souls все то саме.
Ти завчаєш, де вороги і які у них атаки, а тут тобі треба вивчити правильну траєкторію кожного повороту, запам'ятати точки гальмування, чітко знати, де треба ставати на газ на виході з повороту. Коротше, якщо тебе завжди бісили грінд-квести у іграх, то знай, Gran Turismo сім – це ще та дрочильня. Бо ти будеш сотні разів проходити одне й те ж саме коло, щоб хоч трошки наблизитися до умовного Стьопи, який проїжджає коло все одно на три секунди швидше за тебе. У автоспорті десяті секунди – це багато, а секунда неймовірно багато. Тому повір, ти будеш так часто згорати, що тобі скоріше рідні викличуть дурку, а мама продасть руля, який тобі купила, ніж ти наздоженеш Стьопу.
Давай сейчас тебя. Не, хорошо, тормозился. Блять, блять, сука, выталкивает гнида. На, блядь. Ебать! Сука! Иди нахуй, блять! Пиздец, нахуй. Ёбаный мудак, блять.
А якщо ти думаєш, що це тільки я такий додік, що не вміє їздити, то я тебе заспокою. Ти не готовий до конкуренції і взагалі не важливо, який у тебе досвід в реальному водінні авто. Та тим паче не важливо, скільки ен еф есів ти пройшов. Симрейсинг тісно пов'язаний з онлайн-змаганнями, де кожна секунда на вагу золота. Якщо ти не любиш конкуренцію, або не вмієш програвати, або не хочеш розбиратися в тому, хто винний у якомусь зіткненні з іншими мужиками у форматі напружених срачів після гонки, то симрейсинг теж не для тебе.
Бабах! Ну вот шо, сука, шо, шо с вами, блядь? Ай, ебанаты, сука.
Міф третій. Це дуже динамічно та напружено. Знаєш, якщо ти справді думаєш, що тренування перед гонкою протягом десяти-дванадцяти годин на колі, яке в середньому триває лише дві хвилини, це дуже динамічно та напружено, то ти сильно помиляєшся. Це важко, це нудно і це виснажливо. Єдине, що буде напруженим, це твоя срака, бо коли ти будеш намагатися стримати полум'я, яке хоче вирватися назовні після всіх цих зусиль, коли ти все одно їдеш останнім, то стає зовсім не смішно. Це замкнене коло. Якщо ти хочеш відчути дух справжніх перегонів, кайфувати від напруги та динаміки, ти мусиш витратити безліч годин, щоб стати конкурентноспроможним. І для цього ти мусиш страждати під час тренувань, гонок і кожної помилки на треку. Це схоже на катання на санках. Щоб злетіти з горки за п'ятнадцять секунд, ти спочатку маєш тягнути ці санчата на гору п'ять хвилин. І це не метафора, це симрейсинг у чистому вигляді. До речі, про санчата та сніг. Ти знаєш, що у Gran Turismo є сніжне ралі? Ну що ж, давай до наступного міфу.
Міф четвертий. Ця гра замінить всі інші симулятори, бо у Gran Turismo сім є дріфт, ралі та суперформула. Казунорі дійсно вирішив об'єднати у грі все можливе. Тут можна знайти що завгодно, від картингу до якихось космольотів типу Томагавка. А якщо говорити про типи гонок, то вибір просто величезний. Класичні Gran Turismo перегони. Можна влаштувати гонки на картингах або спробувати себе в ролі пілота суперформули. А якщо ти любиш місити грязюку з мужиками, то тут тобі запропонують щось типу ралі. Чому типу? Бо справжнє ралі – це гонка на час, де кожна секунда має значення. А тут це просто гонка на ґрунтовому треку, де твоє авто відчувається ніби мило, що впало у ванні. Воно стрибає з боку в бік, поки остаточно не зупиниться. Є сніжне ралі, те ж саме, тільки поверхню пофарбували у білий колір. Є дріфт. Ось тут взагалі цікаво. Мій досвід. Я намагався пройти дріфт відрізок на золото за допомогою керма. Витратив дві години. Нічого. Узяв геймпад і пройшов за десять хвилин. На перший погляд звучить круто, правда? У грі є дійсно все, що може заманити фанатів різних дисциплін. Тобі не потрібні ні Dirt два, ні Формула один, ні Assetto Corsa з модами на дріфт. Але є один нюанс, і я проведу просту аналогію, щоб пояснити його. Уяви собі заклад, який спеціалізується на піці. А тепер він вирішив готувати все – шашлики, суші, кавказьку та європейську кухню. Що відбувається? Усе одразу стає гіршим, ніж було, коли піца була головним в меню. Так само і з Gran Turismo сім. Неможливо бути крутим у всьому одночасно. Загальний рівень кожної дисципліни в грі посередній, дріфт посередній, ралі посередній. Суперформула? Ну вона тут є, але теж далеко не ідеальна. Тому я не рекомендую розглядати Gran Turismo сім як серйозну альтернативу спеціалізованим симуляторам. Вона класна, щоб спробувати всього потрохи, але якщо ти хочеш зануритися глибоко в одну дисципліну, краще обрати профільний симулятор. Міф п'ятий. Сучасні тачки. На перший погляд, у грі дійсно є різні автомобілі, від найстаріших до найсучасніших і навіть футуристичних. Деякі з них мене просто бісять, але про це пізніше. Давайте розберемося, чому це не так круто, як здається. Гра вийшла у світ у двадцять другому році і без знижок коштує зараз близько п'ятдесяти баксів. Вона підтримується, регулярно оновлюється, а в її гараж додаються нові автомобілі. Наприклад, нещодавно з'явився Hyundai Ioniq п'ять двадцять четвертого року. Знаєш, яка найсучасніша тачка в групі три? Це Subaru B R Z дві тисячі двадцять першого року. І що ми маємо? Автомобілю вже чотири роки, а середній рік випуску групових автомобілів дві тисячі шістнадцятий. Прикинь, тачкам у грі по десять років. Я, бляха, що, на авторія зайшов? Тож, якщо ти мрієш поганяти на чомусь дійсно новому, краще шукай іншу гру.
Gran Turismo сім може похвалитися класичними авто, які викликають ностальгію. Але якщо твоя мета відчути щось дійсно сучасне із останніми технологіями і найсвіжішими моделями, ця гра розчарує. Висновок простий: любиш стару школу – тобі сюди. Хочеш актуальні новинки – шукай десь ще. Міф шостий. Якість з'єднання. Ексклюзиви PlayStation славляться своєю оптимізацією та надійністю, але з Gran Turismo сім щось пішло не так. Перша спроба розпочати гру в онлайні може обернутися несподіваним зануренням у світ технічної освіти. Якщо ти раніше не знав, що таке NAT два і чим він відрізняється від NAT три, то Gran Turismo сім швидко проведе тобі цей курс молодого бійця. І якщо ти не хочеш у цьому розбиратися, обирай іншу гру. Я ніде більше подібного не зустрічав. Отже, ти нарешті підключився. Усі п'ятнадцять кінтів уже в зборі чекають тільки тебе, щоб почати гонку, а ти тупо не можеш під'єднатися. Що робити? Перезавантажувати роутер, пробувати підключитися через мобільний інтернет або перезавантажувати плойку. А якщо у тебе PlayStation чотири, то взагалі може статися така ситуація, що ти не зможеш під'єднатися до конкретного хоста. Іноді все працює нормально, але бувають моменти, коли інший гравець повинен перестворювати кімнату. А тепер уяви гонку, наприклад, NASCAR, де важливі мікрорухи для бампдрафту та сліпстріму. У цей момент у тебе інший пілот просто починає стрибати по треку, і гра стає неможливою. Ти можеш сказати, що це проблема користувача, а не гри. Так, можливо, але чому в інших онлайн-іграх таких проблем немає? Це питання залишається відкритим. Але найбільше це дратує через те, що такі проблеми призводять до зіткнень. І що тоді? Псується рейтинг безпеки не тільки в тебе, а й у всіх учасників аварії. О, а система штрафів та рейтингів у Gran Turismo – це взагалі окрема тема. Давай поговоримо про неї далі. Міф сьомий. Найкраща система рейтингу та штрафів. Так, ідея крута. Гра намагається навчити гравців їздити обережно та виховує ввічливість на трасі. Але на практиці система штрафів і рейтингів у Gran Turismo викликає багато питань і розчарувань. Почнемо зі штрафів. Якщо ти вибиваєш когось у повороті або використовуєш суперника як стінку, як у ен еф ес, то гра часто просто закриває на це очі. І знаєш, що стається? Деякі пілоти абузять цю механіку. В результаті ти, навіть їдучи дуже обережно, можеш опинитися в кінці пелотону без жодного шансу повернутися на позиції. І найгірше, винний пілот часто не отримує штрафу. Класно, правда? Дякую, Казунорі. Іноді буває ще смішніше. В тебе врізаються, і гра роздає штраф обом, тобі й винуватцю. Але це можна списати на баг у розрахунках гри. А от тепер про рейтинги. Це справжня сансара. У кожного пілота є два рейтинги. Рейтинг гонщика покращується за високі позиції на фініші. Коли він росте, ти отримуєш суперників із вищим рівнем навичок. Рейтинг безпеки покращується з кожною гонкою без зіткнень.
Фішка в тому, що твій рейтинг гонщика не зросте, поки ти не покращиш рейтинг безпеки. І ось тут починається веселе життя. Якщо у тебе низький рейтинг безпеки, ти потрапляєш у гонку з такими ж брудними пілотами. І це замкнуте коло. Навіть якщо ти їдеш максимально обережно, тебе все одно можуть вибити. І рейтинг безпеки падає ще нижче. А тепер питання. Якщо у тебе рейтинг безпеки низький, ти завжди будеш потрапляти в гонки з такими ж брудними пілотами. А це означає, що підняти його буде дуже складно, гра знижує рейтинг за будь-які аварії, навіть якщо ти намагаєшся їхати обережно, а обережність означає, що ти будеш їхати повільно, що автоматично не дозволяє тобі підняти рейтинг гонщика. Загадка, як підняти ці рейтинги та пройти ці рівні пекла? Напиши свій варіант у коментарях, бо мені самому цікаво дізнатися, як ти впорався з цим етапом. Бонусна причина. Автосимулятор не для тебе, якщо ти думаєш, що ві вісім – це просто буква і цифра. В нашому житті немає нічого ідеального, тому я просто розповів про речі, які мене бісили в GranTurismo сім. Але це не означає, що гра погана. Вона дійсно крута, і в наступному відео я поясню, чому вона варта твоєї уваги. Підпишись, постав лайк та напиши коментар. Це допоможе мені зрозуміти, що тобі подобається контент, який я пілю. Дякую тобі, що подивився до кінця. Пока!